Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні мені хочеться навіть не поговорити, а просто попросити кожного з вас молитися за воїнів. Пішли холода. І вже поступають воїни в лікарні з обмороженням кінцівок, ступні, кісті рук. Дуже прошу, щоб ми їх підтримали в молитві, тому що ми все ж таки єдина нація. І як там щоб не було, але вони захищають нас для того, щоб ми сьогодні проживали тихо, мирно в своїх містах, щоб наші міста не бомбили. І тому давайте молитися за них, за їхню силу, волю, дух, і щоб вони не хворіли. Це важливо. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за те, що ти благословляєш кожного з нас і бути сьогодні живим, дійовим. Я дякую тобі за те, що ти благословляєш нас розумінням, що треба і варто молитися за наших воїнів, за наших героїв. Я дуже прошу, допоможи їх там, де вони знаходяться, хто в якій точці, але дуже холодно. Були миші, всю осінь боролися з мишами, але зараз пішли морози. І хлопцям ще не дали теплий одяг, є свої моменти. Я дуже прошу, щоб ти їх підтримав в цьому питанні, щоб вони не хворіли, щоб вони були сильними здоров'ям, духом, щоб вони були мудрими і спроможніми робити те, що мають робити для того, щоб ми тут мирно і тихо жили. Дуже прошу, попіклуйся про них в ім'я Ісуса Христа, тому що Ти сказав, все, що ми попросимо в ім'я Сина Твого, Ти даш. І я вірю, що Ти даш. Ти даш підтримку, ти даш одяг, може батареї, свічки, все, що потрібно. Ти бачиш, як багато фондів зараз збирають все необхідне для того, щоб допомогти хлопцям. І наш фонд з Ірою так само. Ти бачиш, ми вже показуємо, як ми готуємо свічки і не тільки. Закупаємо павербанки, різні обігріви для того, щоб хлопцям було тепло, комфортно і вони могли робити свою справу. Допоможи фондам, організаціям бути дійовими і допомагати на позиціях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня і пам'ятайте, Бог вас любить.